Привіт, махай, Ганусь.
Привітики!
А покажи мамі камінчика. О, ти Нарінка йде.
Кидаю монетку в колодязь.
І, сплативши суму боргу, випускали. Що нашими землями пошкодили цю башту, сигнали дзвонами. Назвою катівня.
Утоплення. Дерева? Обрилка. Тортури вогнем?
Якщо трошки страшно, то не йдіть. А на початок 17 століття, в 11 столітті.
Це мега-бомба!
Є вихід? Як нема?
Віка мусиш в Путіна попасти. Гануся, ти в костелі?
Привіт, підписник! Я в Кам'янці-Подільському костелі. Я загадую бажання і прикладаю ліву руку до хреста, саме ліву руку. Якщо будете в Кам'янці, то обов'язково загадайте бажання.
Анна Марійка приїхала в Кам'янець-Подільський дивитись на замок і збирати камінчики. Вона така. Покажи мамі камінчика. Ого, який солідний. Ого-го-го-го. Так. Такий великий красивий замок. І тут ходить маленька Гануся. Вона ходить, збирає камінчики. Сама ніжками прийшла. Арінка, іди сюди в кадр, помахай. Привіт, привіт.
Привіт!
Ні, з цієї сторони. Привіт, махай, Ганусь.
Привітики!
Привіт, привіт. Ти Нарінка йде. Бачиш? Богдана, то ти, бачу, би хліб зробила.
А якби вийшло більше буханців.
І Гануся вже сидить зараз.
Ого!
А ви ще щось скажете. Що важко? Все, стоп.
Зараз буде смішно, якщо я не зможу його підняти. Клас.
Валися криниці в суцільній скелі, розпалювали вогнище. І раз виливали величезний ківш холодної води. Загляньте в криницю.
Молодець, що взяла екскурсію.
Який сполучав цю башту і башту Кармалюка. Зараз цей хід обвалений, але включивши свою уяву і фантазію, зможете уявити. Ходи були колись у давнину. Обережно спускаєтеся вниз.
Кидаю монетку в колодязь.
Це не калабань.
О, стукнуло.
Ого, так тільки ну зараз.
Я теж кидаю.
Ого. О, стук. Нічого собі, вони так довго падають.
Так. Кидай.
Як довго летить? А ну тихо, тихо, як довго летить.
О.
О, аж тільки.
Роботу. Їм за то платили гроші і, сплативши суму боргу, випускали. Кого на який ярус. Ось така система. Трошки це час і місце зустрічі. Зараз з'являються все нові дослідження, нові публікації, які говорять, що не зовсім це був такий подільський Робін Гуд. Виявляється, що грабував він і простих селян, і самі селяни приводили його в управу, щоб він не вишкетував на їхніх господарствах. Навіть пишуть, прізвище було його не Кармелюк, а Карманюк.
Якби та людина була жива, то б від неї вже скелет лишився тільки.
Ну да.
Вже, мабуть, без скелет не лишився.
Те відро там коло нього лежить. А з цим відром ходив грабувати, бачите?
Якщо ми попадемо, то в нас буде багато грошей. Ура!
Янукович, він лучше. Янукович, він собі такий туалет там.
Я забила.
Молодець.
Що нашими землями пошкодили цю башту, але вони ж її і відбудували. Взагалі для наших башт характерні куполи під тупим кутом, як на башті, де криниця. Оцих три високих шпилі – це результат реставраційних робіт, і вони не відповідають ні розмірам, ні дійсності. Від башти Ковпак іде дерев'яна галерея, всередині отвори бійниці, місце, куди вкладалася зброя і вівся обстріл від ворога. Тут годували солдат, які охороняли фортецю. Так що бережіть своїх друзів.
Дякую. А можна номер дати?
Є в нашій фортеці ще одна виставка під назвою «Катівня». Як карали в давнину по-різному. Якщо людина негарно глянула в сторону знатної людини, їй виривали око. Якщо насміхалась, надрізали язик. Якщо щось вкрала, відрубували праву руку. Якщо посягала на життя, людину четвертували. Багато катувань прийшло до нас з Західної Європи, наприклад, сажання на палю. Це покарання використовувала польська шляхта проти козаків Богдана Хмельницького. Під стіни Кам'янця Богдан Хмельницький підходив тричі, але міста взяти не змогли. Кам'янчани симпатизували козакам і в місцях найбільших скупчень польських військ подавали сигнали дзвонами. Але все рівно козаки взяти Кам'янець не змогли.
За що ти ж посміявся?
Угу, да?
А це ще що? Утоплення. А що таке масова затрата?
Масова — це всіх разом.
Дерева? Добрилка.
Каже, всі там.
Палення. Таке що за штука? Диск для Галі. А це що?
Крісло допиту.
Воно, бачиш. Це зараз не гостре, а воно ж.
Гострі. Бо щоб люди не це.
Тортури вогнем?
Якщо трошки страшно, то не йдіть. Там люди, да?
А, це ніби манекени.
Так. Все, йдемо тоді.
Ну, а дивимось на башту денну. Така нерівна хвилеподібна лінія старої кладки. Ведемо погляд вниз до цих маленьких чотирьох квадратиків. Це і є шмат стіни 14 століття. Поруч біла пляма, як човник, теж 14 століття, мокра пляма 16 століття, решта сучасна кладка 20 століття. Саме тут зберігали порох, який використовували під час військових дій. Будується кам'яною з 14 століття, а на початок 17 століття на полі бою з'явилися далекобійні гармати. Для цих гармат насипані вали, і ці вали отримали назву Новий замок. Така наша фортеця була в 14 столітті. Перша згадка про першу гармату з'явилася в Древньому Китаї в 11 столітті. В Західній Європі гармата з'явилася в 13 столітті. В Кам'янецькому замку в 14 столітті є дві гармати. І зараз можете подивитися, які гармати були у давнину.
А як цю гармату піднімала, якщо вона така важка?
Вона важка, брали, піднімали, ставили на лафет і так перекачували.
Декілька людей.
Це таке лафет, це така підставка.
Така да.
Це мега бомба. Бомба.
Дось, це тут була, тут та фотографія є. А вот, да?
Мортира. Фальконет.
У возі підставці, бачите?
Вау.
16 століття. От боєприпаси.
4 метри то ще на стін.
Просто боюсь.
Підходите туди?
Є вихід. Як нема? Як нема? Я думала, ми наверху.
Віка, мусиш в Путіна попасти.
До ока. До ока, бо ми всю чуть-чуть нижче можна.
О, правильно, в горлянку, щоб йому. О, клас.